І я думаю, що батько в цілому був не готовий до якоїсь відповідальності до дитини і в цілому до якихось прийняття серйозних рішень. І от, да, якось так.
І зараз ви через це не спілкуєтесь? Ну він же зараз вже не дитина.
Не дитина, він обрав своє життя, я з цим нічого, на жаль, не зможу вдіяти. І образ я на нього не тримаю. І, наприклад, з його батьками, з бабусею, дідусем я спілкуюсь, підтримую зв'язок, ми бачимось періодично, коли вони приїжджають в Київ. А з батьком ні. Ну, така людина, на жаль.
Угу. А коли востаннє спілкувалися?
Ну, не те, що спілкувалися, я приїжджав в гості до бабусі з дідусем, це було десь, може, ну, роки два. І він теж заїхав до них, він не знав, що я буду, але там 5 хвилин і він вже пішов, умовно. Ну, йому не цікаво.
А чому? Як вважаєш?
Я думаю, що він розуміє, що він налажав, і в нього немає якихось виправдувань на це.
Налажав у чому? У тому, що...
Тому що він втратив сім'ю, жінку, мене як сина, що зараз там вже, будучи дорослим, я розумію, що я не хочу з ним спілкуватись. У мене немає якихось травм стосовно цього. У мене там був відчим ще, який мені заміняв батька. У мене були дідусі, які мені теж заміняли батька. А мій рідний батько, по суті, відіграв тільки біологічну роль, та й все.
Угу. Ну, але ж, дивися, в 7 років, твоїх 7 років вони розлучилися, але, як ти кажеш, 6 років жили разом.
Так.
Тобто, в принципі, все твоє дитинство ти жив і з татом, і з мамою.
Угу.
Але довіри як такої з татом не було?
Ну, були ж сварки все одно якісь, знаєте, як це як співмешканці, все одно, да.
Між ними? А ти відчував себе оцим канатом, який перетягують?
Ні, ні, взагалі, от цього якраз таки не було.
То на ту сторону, то ні. Угу.
Всі навпаки, мені здається, намагались якось більше до мене, щоб, можливо, я став на їх бік.
А, ну от тобі і канат.
Ну, мені так здається, да, що намагались.
Ну, я це й маю на увазі, перетягувати тебе в свою сторону.
Да, ну от да.
Угу. Як ти вважаєш, тато тебе любить?
Рідний. Мені здається, ні.
А ти його?
Ні. Ну, у нас така взаємна нелюбов, і мені з цим абсолютно нормально.